Книга Псалмів, Псалом сто сорок перший. Повчання Давида, коли він перебував у печері. Молитва. Моїм голосом я кличу до Господа, моїм голосом я звертаюся в молитві до Господа, виливаю перед Ним своє благання, сповіщаю Йому свою журбу. Коли знемагає у мені мій дух, ти знаєш мою стежку. На дорозі, якою я йшов, наставили на мене пастку. Поглянь праворуч, подивися, нема нікого, хто мене знає. Нема куди мені втікати, і нема того, хто б шукав моєї душі. Я закликав до Тебе, Господи, і сказав: Ти мій притулок, моя доля на землі живих. Зверни увагу на моє благання, бо я надто принижений. Визволи мене від тих, що переслідують мене, бо вони стали сильніші за мене. Виведи мою душу з в'язниці, щоб я прославляв Твоє ім'я. Мене оточуватимуть праведні, бо Ти винагородиш мене.